Перший сніг несміливо і таємничо лягає на землю, затримується на верхів'ї сосен, долає свій далекий шлях з небес, щоб оповити її на деякий час спочинку своїм м'яким покровом. Серед тиші сосен, у чудовому затишному місці височить споруда, у стінах якої, незалежно від того, що там на дворі за вікном, відбувається завжди щось дивне. Молодь з нетерпінням чекає вихідних, щоб знову зустрітися, поспілкуватися, разом помолитися, погомоніти і попрацювати. А праці завжди вистачає. Це і обіди, і смачні булочки за сніданком, і довгі вечірні розмови, які не дають прокинутись вранці, а найголовніше – наша маленька спільна радість, яка, нещодавно народившись, вимагає неабиякого догляду та уваги. Новий ресурс для молоді, сайт «ДивенСвіт», згуртував молодих людей у спільній праці над тим, щоб радістю, яку дає нам Христос від спілкування з Ним, можна було ділитись із тими, хто ще не пізнав цього стану, а також слухати, спілкуватися та приймати інших у свою родину. Це основна мета і завдання проекту, який з ініціативи Патріаршої комісії У Ге Ка Це у справах молоді за сприянням отця Ростислава Пендюка було успішно розпочато два місяці тому. Зустрічі у Новояворівську щоразу мають свою цікавинку. На останній із них ми познайомилися з молоддю сайту «Власкор». Обмінялись думками, поділились досвідом, почули фахові оцінки та побажання.
Перше, це, що я знайшла, це саму назву «ДивенСвіт». І, і оці оригінальні такі люди, які там складаються в формі сердечка, вигини, це все. Це, це те, що дуже тішить, саме кольори сайту, це все. І те, що мені дуже сподобалось, ваше таке прохання про молитву, відгук. Це те, що можна сайту більше, до, до сайту більше дати, аніж взяти. І загалом у вас є досить цікаві такі рубрики, яких немає на жодному іншому сайті. Наскільки розумію, у вас є певна цільова аудиторія, під яку ви працюєте. Він більше зорієнтований на людей, які є християнською молоддю, або ті, які ще не визначились, але шукають в напрямку християнства. Бачивши це, думаю, буду читати, тому що мене так само, як християнина, щось цікавить. У вас є такі цікаві теми, які, зрештою, і не можна почитати на іншому. Мені дуже подобається те, що у вас є так зване релігійне відео.
Те, що можна подивитися якісь відео з прощ якихось, або тих, які були, або ті, що якісь плануються, будуть.
Це те, що сайт і контент твориться молодими людьми, які мають якесь своє бачення, які прийшли себе зреалізувати і донести, власне, свої думки і свої цінності до тих людей, які будуть цікавитися, власне, тими тематичними аспектами, які висвітлюються на наших сайтах. Також і ваш, і наш сайт, і Власкорнет, і ДивенСвіт націлені на, на спілкування і на відкритість з аудиторією. Ну і загалом те, що всі ми хочемо працювати. Різниця, напевно, в самому, в самій такій концептуальній ідеї наших сайтів. Власне, ми були говорили, дійшли висновку, що ваш сайт формує певну таку сферу спілкування. Спілкування між, не лише між тими людьми, які працюють на сайті, і аудиторією, а аудиторією між собою. Тобто і на вертикальному рівні відбувається спілкування, і на горизонтальному взаємодія.
Глядачів.
Я думаю, цей сайт і ця команда вражає своєю єдністю. Насамперед, приходячи оце от таке суспільство Дивен світ, ти починаєш розуміти дійсно, що є єдність і що є дійсно сім'я. Тут відчувається щирість, радість. Люди є всі практично щирими і дуже відкритими назовні. З цієї зустрічі можу взяти, вже взяла я для себе дуже багато. Насамперед досвід спілкування людьми, і вони творять одну єдину команду, яка може відкрити для тебе світ.
Дуже важко насправді спрогнозувати, яку кількість людей може мати цей сайт, але ну, робота пару місяців показала, що, ну, напевне, не однієї тисячі. Мені так видається, бо ще є багато там технічних, можливо, нюансів, які будуть вдосконалюватись, але попри це сайт постійно збільшує свою відвідуваність. І присутність, ну, постійних читачів, наскільки я розумію. Цінність цього сайту, що таких сайтів інших немає, тобто він не має якби своїх конкурентів. І найважливіше, мені здається, завдання Дивен світу – це знайти тих людей, які в пошуку, які вагаються, але, власне, можуть на цьому сайті знайти відповідь на те, на, на ті питання, на які їх цікавлять. І вчора, коли ми аналізували цей сайт, то студенти школи інтернет-журналістики Львівської дійшли до такої думки, що е, цей сайт, який показує, що молодь, релігія, християнство, вони не відірвані від сучасного цивілізованого світу, а йдуть в ногу. Так?
Мали гарну нагоду дізнатись про особливості християнської журналістики, про що розповіла редактор російськомовної версії РІСУ Олена Кулигіна, котра акцентувала на важливості та відповідальності цієї праці та служіння водночас. А сніг падає і прикриває білою пеленою наші юні невдачі, перші розчарування, наші сумніви, щоб коли прийде весна, ми зуміли відчитати у своїх радісних душах голос Божий.